Друзі, вітаю. Ем, візит до США президента е, це більше про символізм, друзі. Одна батарея «Петріот» е, це добре, що вона є. Вона, е, на жаль, зараз глобально не вирішить ситуацію по небесному щиту нашому, так? Плюс ще кілька місяців будуть вчитися наші військові. Але там, де одна батарея, там дві, три, п'ять. Це, умовно кажучи, стартовий вхід для того, щоб збільшувати арсенал озброєнь, які нам будуть давати. Мова про Атакамс поки що, поки що вона підвішена, але панацеї в Атакамс немає. В будь-якому випадку потрібно деокуповувати Мелітополь, і це дасть можливість в підсумку деокупувати Крим. Все, як ми говорили. Виступ президента у Конгресі, він війде в історію. І тут безвідносно того, комусь подобається Зеленський, комусь не подобається. Я загалом для себе вирішив, що поки йде війна, я взагалі політичні теми не торкаюсь їх. Ми всі маємо бути об'єднані проти нашого ворога. От, але цей виступ, він історичний, тому що фактично цей виступ окреслює подальший вектор нашого життя і розвитку, друзі. І цей вектор у західному світі. І це, скажімо так, вже безповоротна точка. І в даній ситуації може бути сценарій виключно, виключно два сценарії. Наша перемога і наша поразка, яка призведе до ліквідації незалежності. Другий сценарій дуже хотів здійснити ворог, коли стояв під Києвом, але він програв. І програє зараз битву за Бахмут, і програє цю битву за Бахмут. Він програє її, друзі. І в подальшому фінішем цієї історії буде поразка ворога у битві за Крим. Зрозуміло, що, зрозуміло, що е, є бажання у ворога відкрити другий фронт і десь скувати наші сили. Але на півночі, друзі, давно чекаємо, давно готові. Слава Україні! Переможемо всіх! Все буде демократія!